Всім привіт! У нас сьогодні розпаковка. Перша посилочка – це AliExpress, тут має бути три товари. Зараз подивимось, що тут. Кожен із цих товарів сімдесят чотири дев'яносто шість гривень. Ось така лампочка, правда, її чомусь ось так відкрили, не знаю, чому вона відкрита. Цікава ця лампочка тим, що тут є датчик руху, і вона має світитися, коли хтось ходить. Перевіримо, доповню, чи працює, чи ні. Ось так вона виглядає, доволі така велика. Далі у нас тут ось така електробритва. До неї йде щіточка, кабель зарядки і ось така симпатична. Я не знаю, чи вона заряджена, чи ні. О, ще й працює. Е, треба когось побрити. <laughs> У мене немає волосся, не можу показати, як вона працює, але дуже таки голосно. Також сімдесят чотири дев'яносто шість. І наступний товар – це ось така мишка. Їй не потрібні батарейки, не потрібен акумулятор, він встроєний. Іде кабель зарядки. І ось така манюня. Дуже симпатична, дуже легенька. Також сімдесят чотири дев'яносто шість. На мишці є перемикач, вона працює по Bluetooth і через адаптер. І ще одна позиція – це щоб виключити мишку. Адаптер в ній ось тут, його можна вийняти. Ось так вона виглядає. Тут, щоб заряджати. До речі, вона зовсім безшумна. Наступна посилочка. Зараз відкрию. Це називається міні-калімба. Ось такий музикальний інструмент. Коштує вона три сімдесят п'ять, тобто десь сто сорок одну гривню. Да, тільки я ще не вмію на ній грати. Тут, я дивлюся, потрібно її трішечки <laughs> роздвинути, тоді, може, буде звук.
Подивлюся інструкцію. Така ось прикольна штучка. Наступна посилочка ось така велика. Я так неакуратно відкриваю, аж страшно, вдруг поріжу. Зараз покажу, що тут є. Перше, це ось такий фонарик. Коштує він сімдесят чотири дев'яносто шість. До речі, посилання на все я лишу в коментарях. Є кабель для зарядки. І ось такий він. В описі пише, що він дуже там такий яскравий. Ну, на камеру я не знаю, як передати. Два, три режима. І четвертий режим світиться зверху. Прийшов, до речі, заряджений. Дуже цікаво. Ось такий фонарик. Ліхтарик. Зараз подивимося, що тут. Я вже не пам'ятаю, бо я дуже багато замовляю, замовляю для всієї родини. Угу. Не знаю, що це. Так, а це у нас така гітара. А, то запасні струни, оказується, були. Музичної освіти в мене немає, грати я не вмію, це я брала для дитини. сто дванадцять гривень коштує. Наступне є зарядка. Також коштує сто дванадцять гривень. Є пульт. Перевірити не можу, чи робочий, бо немає батарейок. Вставлю, тоді перевірю. Ось такий гелікоптер. Якщо чесно, виглядає все дуже хіленьким. Я бачу, що його потрібно заряджати. Зараз я все це поставлю на зарядку і подивимося, як воно працює. Виявляється, що наш гелікоптер-вертольотик заряджений. Я вже його навіть злякалася. Він ось так замиготів, коли я включила, і просто почав працювати. Дме просто капець. Сама найменша дитинка в сім'ї намагається розібратися з вертольотиком. Ну, я думаю, що треба попрактикуватися. Але за сто дванадцять гривень дуже хороший вертольотик. Не знаю, чи надовго його хватить.
А у него датчик какой-то стоит, он опускается, потом сразу поднимается.
Я вот не...
А, то есть він сам літає?
Он сам.
Прикольно. Напевно, там стоїть якийсь датчик, вертольотик реагує на руку і піднімається вверх. Може, він реагує на любу поверхню? А ну, не став руку. Мені цікаво, чи він...
На любую.
Тобто він від батута також.
Опускается и поднимается.
Все, доліталися. Наступна посилочка. В ній обмотка руля для велосипеда. Більше нічого нема, нема. Прийшла вона ось такі коробочки. Там видно, яка вона, як вона виглядає. Зараз я вам покажу. Вона не скользить. Тут такі ніби як соти резинові. Дуже приємна на дотик. Коштує вона сто п'ятдесят гривень. Заглушечки. Дві наклейки. Все. Посилання буде в описі. Наступна посилочка. Так, здається, тут окуляри. Зараз подивимося, як вони тут відкриваються. Металева оправа. Тут силікон чи резина, не знаю що. Зручні на переносиці. Продавець каже, що вони знімають бліки. Ну, ніби як іще фотохромні. Побачимо, перевіримо. Брала на подарунок. Коштують сімдесят чотири дев'яносто сім. Наступний товар – це ось такий фонарик. Брелочок-фонаричок. Є кабель зарядки, інструкція і сам фонарик. Так, тут має бути підставочка, і плюс його можна за щось вішати. Тут також, як воно там відкривається, ось так.
Тут алюмінієві деталі, пластмасові. Також є магніт, тобто можна на холодильник його причепити. Значить, кнопочка збоку і в нього три режими. Якщо чесно, дуже яскраво і дуже по очам. Б'є в мене вже темні круги від нього. І я ще не сказала, що кабель Type-C. І ще один товар в цій посилочці. Це рюкзачок. Коштує він сто дванадцять гривень. Правда, я думала, що він буде менший. Ось він складається в таку сумочку. Зручно брати з собою в походи. Шлейки із сіточки. Збоку є карманчики, також із сітки. Спереду карманчик. Як ви бачите, молнія захищена від вологи. Це дуже хороші молнії. Тут можна щось причепити, напевно. Довольно таки місткий. Тканина дуже схожа на X-Pac. Я не знаю, може це так і є, але дуже-дуже схожа. Знаєте, за сто дванадцять гривень дуже якісний, дуже хороший рюкзачок. Посилання, звичайно, буде в описі.